Батьки, не робіть зі своїх дітей ідолів. Багато хто робить зі своїх дітей ідолів і живуть життям своїх дітей. Служіть Богу. Не ставте дітей на перше місце, вони виростають. У них починається своє життя, вони когось зустрічають, вони закохуються, створюють сім'ї. І буде, говорить Бог, двоє однією плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Марка, 10 глава, вірші 7-8. І в батьків біда, образа, хвороби. Я все життя йому присвятив, а він чи вона. Але Бог попереджав, Бог давав вам час. Коли двоє стають однією плоттю, то вони рідніше одне одному, ніж батьки. Тому найбільша цінність – це Слово Боже, яке робить нас щасливими. Воно не дозволяє нам бути ошуканими, воно підкаже нам, як сьогодні чинити, як жити. Не робіть зі своєї дитини ідола, щоб потім не було боляче і щоб не відчувати себе покинутим і нещасним, коли твоє чадо виросте. Амінь.